Давненько у мене не було смачних та дуже швидких у приготуванні рецептів. Тому сьогодні саме час цьому салатику. Отже, готуємо з вами салат з пекінською капустою, кукурудзкою, крабовими паличками, цибулькою та заправляємо все домашнім майонезом. Я придбала одну середню капустинку і використала її одну половину. Попередньо капустину промила та передивилася, чи нема усередині шкідників. Нарізаємо дрібними шматочками та переміщаємо до тарілки. Далі справа за крабовими паличками. У мене їх двісті грам. Розморожуємо попередньо та нарізаємо шматочками. Тут можна взагалі не перейматися, якими вони вийдуть. Я нарізала ось такими кубиками. Також додаємо до нашої капусти. Далі викидаємо кукурудзку без юшки, попередньо стіджуємо. Та я люблю додавати до таких салатиків цибульку. Тому я ще покришила одну цибулинку, сповнила про це в процесі. Далі даємо на ось таку мисочку чайну ложечку солі, перцю для смаку і запаху та домашній майонез. Стосовно майонезу, нижче закріплю відео моїх рецептів домашнього майонезу. Домашній не зрівняти із купленим, а ще можна замінити йогуртом чи заправкою з сметани, гірчиці, спецій. Все перемішуємо та отримуємо ось такий чудовий соковитий салатик до вашої вечері чи святкового столу. Смачного! Не забудь підписатися на канал та поставити вподобання.